Отже, Прип'ять, Річковий порт. Прикольна така локація. Ці сховки я не буду, може, навіть трогати. Тут є щось цікавіше. А цікавіше у нас потребує у нас трошки захисту. Добре. І цікавіше у нас знаходиться не тут. Хоча й тут цікаво. А знаходиться тут. І, до речі, нам треба це. Для прикладу. Подивимося, що у нас тут твориться. Щось я голодний став. Треба перекусити. Так, зона така. Так, тут у нас є щось. Тут нічого цікавого. Вип'ємо. На ривок. Значить, ліземо сюди. Так, тут ми можемо дослідити декілька трупаків. Але це не саме цікаве, саме цікаве попереду. Так, саме цікаве у нас ось тут. Ось воно. Ла-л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 а. Так. Тут нам треба буде побільше захисту від радіації, тому я просто заберу захист, щоб у мене було по максимуму радіації. Захист. Так, електрозахист. Ми пройшли. Значить, що у нас є? Сканер. А що у нас у сканерах? Артефакт. Хе-хе. Тому запускаємо сканер. Біжимо. Уф, S.T.A.L.K.E.R, S.T.A.L.K.E.R Вовк. Так, сканер там щось мочить, валить. І дивіться, яка у нас радіація. Швиденько. Антирад.
Швиденько аптечку. Все, тепер можна і захист. Або цей захист. Цей краще. Що у нас тут? Що цікавого? Так. І що у нас виходить? Прокинулися моби, і їх багато зомбаків. Ну то таке.
Викид наближається. Хто не сховався, сам винен.
О, викид наближається. Але нам треба забрати м'ясну запальничку. Ми її забрали і біжимо, щоб сховатися від викиду. Від викиду ми можемо сховатися ось тут. А їх доб'є викид, я думаю. Бачите, сталкери всі біжать. І тут ми будемо ховатися від викиду. Чиї двері?
Здається, вчора був мій день народження. Чи позавчора.
Ну, я тебе вітаю.
Ай, день прожив і слава Богу.
А що ти викинув ствол? Чувак, ти викинув ствол, ти в курсі? Ну, окей. Так, отже, головне, що ми в тій знайшли? М'ясну запальничку. А що вона нам дає? Термозахист сильно і вплив радіації сильно.
Почалося. Всі, хто не моноліт, по підвалах.
Прикольний артефакт, нічого не скажеш. Так, добре. Тут у нас трохи радіація виросла. Може. Чувак, за тобою день народження. П'ємо. Нормальний сховок такий, що тут все видно, продувається, але нас не чіпляє.
Здоров був.
Здорово.
Раз уже зустрілись, може, треба щось?
Що? О, який у нього зуб цікавий. Що б я тобі продав? Ковбаску. На.
Не, вибач, друже, більше. О, це я тобі можу продати. 300. Ні, він, по-моєму, дорожче коштує.
Побачимось.
Добре, побачимось.
Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожняк.
І ще в шлунку порожняк, я ж тобі продав.
Можна виходити. Закінчилося.
Ну от і все.
Сподіваюся, мене хтось чує.
От і все. В принципі, можемо ще залутати цю горілчиню запити. А що нас так ковбасить, а? Радіозахист, радіозахист. Не знаю, що навіть взяти. А що тут є? Чувак, ти не туди зайшов. Так, аптечка. Та тут більше толком нічого нема цікавого, чесно кажучи. Ці локації, ну тут може щось нема нічого. Не збираюся всіх тут розвалювати. Ну, тут можливо якось добратися. Заборонена зона. Не збираюся зараз витрачатися, щоб туди залізти. От тут були. Тут були зомбаки. Це все, що від них залишилося. Оу, sorry, man. А що ж ви тут ще лазите? Оу, оу, чуваки, ви де взялися? Монолітівці. На вас у мене є інша зброя.
А що, мене вирішили кокнути тут?
Прикрийте, браття, мене поранено.
Це де ти є? А. Іди сюди, чувак.
Прикрийте, браття.
Прикрию. Так, Віталік. Ти мені заборгував. Ствол в тебе був. Та-та-та-та-та. Де ваші стволи? Арка. Другий ствол де? Ти що ж вас тут всіх валю, валю, ви такі не вмирущі, а? Це минуле. Пригодиться. Ага, Марк. Тюльпан. Нормальний ствол чувака був. Був. Ну, коротше, от така локація з артефактом.